Чотири рази покидав рідний дім. Історія вимушеного переселенця з Луганщини.
Кирило Пелецький родом з села Новоіванівка Луганської області, яке зараз в окупації.
Нещодавно ми мали змогу зв'язатися з деякими людьми, що там зараз під окупацією. І ми знаємо, що, наприклад, мій будинок в селі, він зараз є окупований і там проживають військові.
У червні 2014 року Кирило разом зі сім'єю виїхали у Харківську область. У серпні повернулися у рідне селище. Проте, побачивши, що ситуація погіршилась, знову виїхали до Ізюму.
І в нас був погріб. Коли були вибухи, ми там ховалися і ми спускалися вниз, і просто тепер погріб почав асоціюватися з сховищем, коли раніше погріб це було там місце, просто, не знаю, прикольне місце, там холодно, там, туди можна спуститись, забрати якусь банку з чимось смачним і поїсти. А потім почало асоціюватися саме з сховищем, тому що ми там часто ховалися, коли були сильні вибухи. І було прям сильно чутно.
З 2015 року по березень 2022 року сім'я Кирила жила на Луганщині.
Уже десь за 2 тижні до того, як почалось повномасштабне вторгнення, то ми вже стали чути частіше якісь вибухи. Потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми думали, що умовно завтра, післязавтра все закінчиться і що це не буде так довго затягуватись, тому ми чекали, поки все наладиться, а потім помітили, що не налагоджується, тому і вирішили переїхати.
Наразі Кирило навчається у Чернівцях, а батьки проживають у Дніпропетровській області.
Я їздив до них на канікулах і їздю до них на канікулах. Це там маленьке місто, відносно маленьке, більше, ніж у нас було, але все ще порівняно з Чернівцями маленьке. Там, в принципі, ситуація, мені здається, спокійніша, ніж в Дніпрі, але все ще там прилітають, бувають вибухи чутно, але не так часто.
Кирило Пелецький займається громадською діяльністю, є членом молодіжних організацій.
Коли я ввійшов в процес оцей активностей різних проєктів і брати участь в різних сферах, то зрозумів, що це мені дійсно цікаво і важливо теж.
Мілана Федорюк, Діана Чігак, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.